Про зміни класифікації видів економічної діяльності підприємці та фахівці знали ще на початку цього року. Однак офіційно змінювати їх почали з 1 липня. Тижні три тому підприємці згадали про нові закони і створили ажіотаж. Державні реєстратори розводять руками. З 30 тисяч підприємців міста відповідні зміни внесла лише третина.
Ми ж приймаємо громадян, 7 державних реєстраторів у нас тут у відділі. Приймаємо щоденно біля 250 заявників, це немало. Ось, але порівняно по тій кількості, які потрібно замінити, зовсім небагато. Умови, які ви були в приміщенні і бачили, значить, умови були создані для заявників дуже хороші. Нове приміщення, встановлений кавовий апарат, туалет, вода, все, що є, і тепло, місця для сидіння. Но вони не зменшать кількості черг, тому люди, ясна річ, що невдоволені.
Нині у чергах люди простоюють від 3 днів. Місце займають з 4 ранку. І живу чергу створювали, і списки організовували, пропонують вести прийом за талонами.
Я сьогодні прийшов перший раз, щоб розібратися, в чому суть цієї черги. Просто можна зробити якось по талонам зробити, організувати цю чергу, якби поставити в правильне русло.
Бухгалтер Галина вже третій день оббиває пороги реєстраційної палати. Втім, сумнівається, що й сьогодні потрапить на прийом.
Я літом ходила, щоб поміняти цей квед і це свідоцтво. То сказали, що ми не внесені в ті списки. І все, я і дзвонила сюди, все вносять, вносять, вносять. І оце тільки зараз, оце вже ми появилися в цих списках. А тепер ось дивіться, що робиться. Літом було свободно.
Люди нарікають на міську владу, однак тут же і депутат міської ради, а заодно і підприємець. Він сам потерпає від недосконалого закону, прийнятого на вищому рівні. Обіцяє писати звернення до Кабміну з проханням продовжити терміни внесення змін та не застосовувати штрафні санкції.
Заходив в кабінет шостий, 157 ще записувався. Більше там, ну скільки в день працівники вже масово пишуть заяви на звільнення з реєстраційної палати, тому що вони вже не витримують цього. Тому всі, звісно, очікують продовження термінів для того, щоб люди могли нормально здавати і звітність, нормально підприємці могли працювати.
У податковій службі про проблеми підприємців та реєстраторів знають, однак нині нових вказівок і самі не мають. Кажуть, можливо, терміни і продовжать, якщо ситуація буде складною по всій країні. Наразі рекомендують бізнесменам не порушувати законодавство та набратися терпіння. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.